Тримаєш одну із моїх улюблених ікон Божої Матері.
Ну, я думаю, що не тільки твоя.
Ну да, тут м, просто дуже так гарно все зроблено, виплетено. А, Це, я вважаю, що це не тільки така релігійна, знаєш, якась складова в цій іконі є, а як витвір мистецтва, я вважаю. Тому що тут скільки.
Ну да, тут майстер приклав руку до цієї, для виготовлення ікони, вплоть до плетіння металу, прикрашення емалями.
Да, да. І не одні, і ювеліри, і емальєри, да, які це все розписували вручну.
Мгм.
Дуже гарно, дуже гарно.
Ну, і вона велика.
Ну да.
Така гарна ікона. І на, і на подарунок в храм, як пожертву може бути, і подарунок рідним.
Да, тому що вона під склом. До неї можна преклонятись, вона під склом.
Да, тут ікона зі склом.
Е, Божа Матір Семистрільна — одна із самих популярних ікон Божої Матері. У нас їх є дуже великий вибір. Якщо зацікавила саме ця, пишіть в особисті, швидко е, доставимо, гарно запакуємо. А якщо потрібна допомога з вибором ікон, яких у нас більше чотирьох тисяч, звертайтеся, з радістю допоможемо та швидко доставимо.